На сайті з'явилося, очевидно, у нас буде е, якесь звернення про те, що, е, значить, е, страйковий комітет або звернення людей, студентів, які просять, щоб ми підтримали страйк, виконкому чомусь, я не розумію, підтримали страйк, надали можливості тим, хто в Києві знаходиться з ужгородців, не знаю чим, але будемо розбиратися, і е, дали їм можливість висловлюватися в наших сайтах, е, в нашій газеті, і е, дали їм можливість е, знаходитися в міськвиконкомі. Значить, всім нагадую, що на сесії було піднято питання депутатом Буланом від партії «Удар», який запропонував, читаю дословно, як є по змісту, прийняти звернення міської ради до громади міста наступного змісту. Місто приєднується до загальноукраїнського страйку, до відставки президента України Януковича та уряду. Продовжив зачитувати це звернення, звернення опублікувати в газеті «Ужгород». Перший поверх міської ради відкритий для обігріву мітингувальників та влаштування комітету страйку. Запропонував депутатам за це звернення встати та голосувати особисто. Зачитую. Завтра це буде на сайті. Значить, за це рішення, за цю пропозицію проголосувало п'ять депутатів. Проти один, утрималося два, не голосувало сорок шість. Тому я, як міський голова, обраний мешканцем міста Ужгорода, повинен дотримуватися рішення сесії. І підтримувати страйк згідно рішення сесії не можу. Е, інша справа – дотриматися порядку, дотриматися спокою в нашому місті. І тому, завершуючи своє, свій виступ з цього приводу, кажу, що це безпідставно, я вважаю, це для мене особисто провокаційні звернення, абсолютно необґрунтовані. Я призиваю вас всіх до толерантності, спокою. Я думаю, що вирішувати питання в державі будуть парламент, буде ті законодавчі органи, яким це дано право. Я вибачаю за те, що я це зачитав, але все, що можна було зробити для того, для безпеки міста Ужгорода і за відповідальність, я відповідаю. Так, будь ласка.
Я хотів що сказати, що.